Я тепер зарікся, краще замовлю десь, їй богу.
Равлик мудили. За тайм хаскам посмішка.
Ого. Ніфіга собі.
Розчехляй дробаш на хешах.
Дякую, Міро. Я бачу, нормально тобі там прилетіло за минулий рік. <laughs> Дякую. Окей, зараз тоді купим. Т-58. Ти хочеш, щоб я його на 10-7 взяв, да? От ти пофармиш. Ну, до речі, да, такий прям сетап великий виходить. <laughs> Подивився на мене як на дебіла. <laughs> Хрусь. <laughs> БМДХ. Чисто хруснула броня. <laughs> Ну, не БМПТ, звісно, але <laughs> хрустять нормально. <laughs> Ця скотина десь тут. Ось він летить. Летить солоденький, диви на нього. Бам, бляха. Боєкомплект. І добили його. Ну, не влучив я йому в модуль, влучив десь в бочину, коротше. Але все одно крити нормальні. Він уже нормально нічого зробити не зміг. Перекинув. Є! О-хо-хо-хо-хо! В кулемет! <laughs> Ваншот, бляха. Де він дівся? Ну. Йо-моє, як гарно я відстрілявся по ним. Зараз буде багато фрагів. Влучення? Серйозно? Два. Три. Три. Ладно, не так багато, як я хотів. Але хай буде так. Але я підкріплення їм відрізав усі, які були. Я по точці віддам. Він її не бачить навіть, господи. Воно таке як не захопило взагалі. Бамс. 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 О, 4. Ха-ха-ха-ха. Прекрасно. Перший заход був 3, зараз 4. Я йому всю команду зґвалтую. У мене ще ж один Маверік є. Пішов, рідненький. Все, на перезарядку.
А, його вбили. Ні. Ну ладно. Тунгуска збила Меврік? Да, вона може, вона вміє. У мене вже 2000 майже ОВ тільки на штурмовику. <laughs> Набитих. Я зараз, якщо гарний заход зроблю, в мене ядерка буде. Трошки розкидався. <clears throat> Ну і що? Є, мінус 2 ще. Ха-ха-ха, майже ядерка. Ой, господи боже. Ну, приколямба. Влучення. Ясно. На тобі. 5 ОВ не вистача до ядерки. В принципі, якщо мене зіб'ють, то зможу вилетіти на ядерці. Є асіст. Ну я не встигну. Я не встигну, я банально не встигну. О, людина, дякую за підписку спонсорську. Дякую. Дякую тобі величезне. Ні, ну я ніяк не встигаю ядерку закинуть. Ну боже, ну ніяк не встигаю. Вони ще й вмирають усі безкінечно. І дивочко, бляха. Диви, прилетів ядерку збивать. Ну ти кончений чи що? А в мене ще й засобів протидії ж нема. Падлюка. Випустив ракету. Ну да, ну ніяк. У мене нема засобів протидії, як мені цьому протидіяти? Ну, розмінялись. <laughs> Зараза. Мені його просто не видно було. Я тупо не розгледів його, де він там стоїть і як. Тьхе. Зато задку намалював, молодець. <laughs> Що ти не очікував такого, да? <laughs> Думав, лечу вперед, я живучий, каже. Ага, да. <laughs> Живучий, йопта, ага, да-да-да-да, давай, давай, розкажеш. Про живучість там розкажеш потім. <laughs> Занерфив, йопта. На. <laughs> Таки зайшло. Я вмер? А може й ні. Ха, нормально. Терпінатор. <laughs> Там термінатор Букера гвалтує десь. Ні, я поки отут би залишився, бій цей уже програно, схоже, що. Але я би от залишився десь, де мені буде зручно їх відстрілювати на підступах. Ну, гусеницю і гармату я йому зламав. Трошки нижче. Отак. Ха-ха, в комбашту. Ні, навіть з ОБТ, якщо грати позиційно і обережно від позиції, від укриття якогось, то навіть ОБТ вбивати можна. Вон, будь ласка, удеха розсипалась. Навіть з ОБТ можна справлятися. Складно, звісно, але можна. Ть. Ого! Та й дивочку. А, отак от. На тобі в дно, йопта. Ха-ха-ха. О! Хо-хо-хо! Ой, гармата зламалась, да? <laughs> Причому він від цих влучень аж в землю просідав, моделька. <laughs> Деградація. Теж забалансили. Причому нам не важливо, куди їй стріляти, в будь-яку точку можна спокійно. Постій. А, в нього навіть гусля не зіскочила. На тобі в дно. Всі на дно. <laughs> Мі 28 з хеша, блядь, з Т-58 просто. Просто розвалив кабіну нахер. Бля. Щось <laughs> мене аж порвало трохи, бля. Та ну куди ти, бляха, на трупи ті скакуєш постійно? Де, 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 де? Бляха, чо? Ой, збилося все нахер. Ти впевнений, що воно тобі треба? Стріла. Але літак я збив. А в стрілу мій Маверік не зайшов, да, вона заховалась за скелею, схоже. Окей. Бої 2 на 2 землекопа, бляха. Чо я на Т-58 на першому місці команди? Є в когось якісь пояснення, ні? Чого моя команда на ОБТ гірше грає, ніж я на Т-58? На, бляха! <laughs> Уміння перемагати, мачівка. <laughs> Да, я вмію. <laughs> Без пристрілок, без нічого, просто сходу впаяв. <laughs> Чувак у чаті просто згорів очком. Т-58. <laughs> Китаєць, йопта, таєць на термінаторі. <laughs> До Сі Цзіньпіня, бля, полетів.
Привіт. Інтереси у мене змінились, видалив гру.
Боже, як я хочу йому засунуть. І ще он. О, стоїть, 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 стоїть. Стоїть паскуда. <laughs> Іди нахер, бля. Срати я хотів на твої птури. Ха-ха-ха, під дно. Да, під дно ОБТ стріляєш і все підривається без проблем. Бляха. А, ні, і так убив. Ха-ха-ха. Ох ти зараза.